Так, я жахливий Генрі.
Бла-бла-бла, бла-бла, бла-бла-бла-бла у школі. Бла-бла-бла, бла, усі, бла-бла-бла, приз.
Приз? Який приз?
Генрі, а ти чув, про що я розказувала?
Е, ні.
А ти хоч коли-небудь чуєш, про що я розказую?
Е, ні.
Хто може сказати мені, про що я розказувала?
Можна я? Можна я?
Маргарет.
Будь ласка, ви розказували про змагання?
Змагання.
Так, Генрі, змагання, у якому візьме участь уся школа. Від вас усіх вимагається лише читати книжки.
Книжки. Ні.
Конкурс читачів.
Хто прочитає найбільше, отримає спеціальний приз.
О, можна я? Я прочитаю п'ятнадцять. Так, п'ятнадцять.
А я прочитаю шістнадцять.
Сімнадцять. Двадцять дві.
Двадцять сім.
Що ж, я рада, що ви так зацікавилися. Чекатиму від вас письмових робіт про кожну прочитану книжку.
Що?
Можете йти.
Ха! Ти ще жодної книжки не прочитав. Так, жодної.
Прочитав аж дві. І я виграю у цьому змаганні, ось побачите. Влаштували б краще якесь веселе змагання. Ну там, хто найголосніше чхне або хто знає найбільше поганих слів, я б усіх переміг.
Бачиш, скільки книжок я взяв у бібліотеці?
Забудь про приз, його виграю я.
Ти читаєш книжку?
Так, бачиш, скільки вже прочитав.
Комікси не рахуються, Генрі.
Рахуються.
Ні, не рахується. Доведеться прочитати справжню книжку.
Ай! Книжка, книжка. Мені потрібна книжка. Хвилинку. У мене ж немає книжок. Що ти читаєш, баран?
Хитрун веселун.
Так, хитрун веселун. На місяць махнув.
Це моя книжка.
Я хочу її прочитати. Дай сюди.
Мам!
Дай книжку.
Ні. Мам!
Дай сюди, я сказав. Припиніть негайно.
О,
Що ви тут не поділили?
він відібрав у мене книжку.
То і що? У нього їх ціла купа.
То ви не поділили книжку? Вухам своїм не вірю.
А чого у мене немає книжки?
А ти хіба не пам'ятаєш, Генрі?
Е, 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 е. Лови! Ха-ха! Але ж мені потрібно прочитати книжку. Це нечесно. Потрібно знайти книжки і швидко. Гадаю, кілька книжок можна завжди позичити. Підійде. Ця теж. І ця. Та вона ніколи не виграє, якщо читатиме такі товсті. <laughs> Дівчата класні. Дівчата найкращі. Дівчата назавжди. Дівчата б'ють хлопців. Жах!
Що це ти робиш? Ану, віддай мої книжки хутко! Так, хутко.
О!
Спіймати!
Ой, що це там?
Де?
Он там.
А! А!
На-на-на-на-на. Ай! Ой!
Ха! Піймала! Хороша спроба, Генрі.
Я все одно виграю.
Та ти що? А ще хто?
Ех, так я ніколи не знайду книжки. Генрі, Генрі. Це мені.
Так, я колись читала її у дитинстві.
Ого, яка важка.
Це чарівні казки.
Чарівні казки. Е, та вони ж для немовлят.
Тобі потрібна книжка чи ні?
Ну, добре, візьму. Колись давно, у далекій країні, жила маленька дівчинка, і звали її Білосніжка. Білосніжка, Білосніжка.
Що відбувається? Де я?
Привіт, я Білосніжка.
Не бреши. Ти, паїнька Пітер, мій брат баран. Що це ти на себе нап'яв?
Я Білосніжка. Я прийшла допомогти тобі прочитати книгу.
Не бреши.
Ха! Що тут у нас?
Капризуля Маргарет.
Любе дзеркальце, скажи, хто зовсім не чита книжки?
Ай!
Крадій, крадій, поглянь разок, крадій, крадій, не читає книжок.
Жахливий Генрі його звуть, і соромно йому, мабуть. Так.
Книжок він не читає, книжок він не читає.
Книжок він не читає. Ні, ні, рятуйте.
Генрі, Генрі, прокинься. Поглянь, скільки творів я написав.
А!
Мама мені дозволила взяти цю книжку. Змагання закінчується завтра, Генрі.
Ех, як же написати стільки творів, щоб перемогти?
Мам, я написав іще один твір.
Ось як. Простіше не буває. І хитрун веселун востаннє весело ляснув у долоні. Жах! Невже цей баран любить таке читати? Це ж зовсім для малих. П'ять, шість, сім творів. Цього недостатньо, щоб виграти. Потрібно ще негайно. Ой. Ех. Хоч би трішки був кмітливіший. Еврика! Придумав! Не могла ж Алебарда прочитати усі-усі книжки. І не прочитає. Хитрун Веселун махнув у Німеччину. Хитрун Веселун у Парижі. Хитрун Веселун у Нью-Йорку. Хитрун Веселун у Японії, Австралії, Канаді. <laughs> З радістю повідомляю, що у шкільному змаганні з читання переміг двадцять сім книжок. Це точно перемога. Маргарет, яка прочитала двадцять вісім книжок.
О! Ура!
Маргарет! Ні. О, і чого я не відправив його ще на місяць?
Вітаю, Маргарет.
О, здається, сталася помилка. Маргарет, ти двічі написала про одну й ту саму книжку.
Неправда!
Сама подивись. Тоді у нас двоє переможців. Двадцять сім книжок у Маргарет і... Е, Генрі. Ура! Я переміг! Переміг! Ха-ха! Бачу, Генрі, ти дуже любиш книжки про хитруна Веселуна. Усіх цих книжок я не знаю, та це не важливо. Ви розділите приз на двох. Ви зможете цілий тиждень попрацювати у шкільній бібліотеці. Знову книжки? Ні! Поглянь, що коїться у тебе у кімнаті, Генрі. Генрі! Генрі! Гей, я ж слухав музику. А зараз ти послухаєш мене. Бери за взірець молодшого брата. Та він іще шмаркач і скиглик. Ану, ходімо. Ой. Ось так має бути у кімнаті. Ха, так, як у дівчат. Ні, так чисто і прибрано. І тепер так і буде, Генрі, з цієї миті. Ні.
У кого чистіше?
Від сьогодні будемо робити ось що. За прибрану кімнату я вам даватиму зірочки.
Ура! Ура!
І що мені з цього? У кого буде більше зірочок, той отримає право вибрати ресторан, у який ми підемо у суботу. Нямчик-ресторанчик! Найкльовіший ресторан у світі!
У ресторані «Вегетаро Віртуоз» найкорисніші страви у світі. Хай виграє кращий.
Він перед тобою, баран!
Побачимо. Я, я перший прибіг.
Ні, я був перший. Дивися і вчись. Дивися і вчись. Бачиш? Е, е, і, е. О, тепер не відчиниться.
А.
Ти ж мав прибрати у кімнаті, Генрі. Я вже. М, зараз подивлюся.
Даси мені зірочку. А що тут робить твій пояс? Не чіпай його! А, а, а! Генрі! О, чудово! Леді та джентльмени! У перший день зірочку отримав панька Пітер. А жахливий Генрі поки що жодної. Отже, гра ще попереду.
Світи, зіронько, світи.
Не чіпай його, Генрі. Хоч вір, хоч не вір. Я від народження не люблю прибирати. Та щоб піти в ресторан, зроблю усе. Ну, що скажеш? Заслужив я зірочку. Бачу, тобі світить зірочка, синко. На перший погляд, начебто чиста. Зірочка! Та чим це у тебе смердить? О, фу, фу. Е, я на потім залишив. Фу. Минуло два дні. У Генрі все ще жодної зірочки. А в паїньки Пітера ідеальна парочка. Ай! Що це ти робиш, Генрі? Подумав, що добре було б випрати штори. Я вражена, Генрі. А він там що робить? Ану, стій, баран! Ти що тут забув?
Мені потрібен пилосос.
Ха-ха. Так нечесно. Ах! День третій, у Пітера три зірочки. А в Генрі досі жодної. Ех! Світи, братику, світи. Ага. Підемо у нямчик ми. <laughs>
Ха, це ти так думаєш.
Боїться.
Та про всяк випадок. У мене є план. У Пітера там картина з бегемотом на цій стіні. Зачекаємо. А, у тебе ідеальний порядок, Пітере. Вже час. О, ні. День четвертий. У паньки Пітера чотири зірочки, і він упевнено іде до перемоги. Бо в Генрі нуль. Генрі доведеться зробити щось надзвичайне, аби піти у нямчик. Не забудь, що сьогодні до тебе у гості прийде Джося. О, ні, тільки не Джося. Після його дурнячих жартів у мене у кімнаті буде погром. Нічого страшного, синку.
Чотири зірочки. О, як я люблю касероль з капустою.
А ось і я. Підожди. Понюхай. Сам нюхай. А ходімо гратися на вулицю. Е, там що, дощ іде? Може, зіграємо? Ні. А давай просто посидимо і побалакаємо. Е, ну добре. А ти, бува, не захворів. Якась дивна у тебе кімната. Так, прибрана. Хіба у хлопців буває прибрано? Мама сказала, якщо тут тиждень буде чисто, то підемо у нямчик. У нямчик? Тоді нехай. І якщо у мого нюні брата не буде більше зірочок, ніж у мене. Хо, а скільки у нього зірочок? Чотири. А у тебе нуль. Хм. Тоді треба придумати щось дуже незвичне, бо інакше ти нікуди не підеш. Але що? Довірся мені, я професіонал. До зустрічі, дякую. Бувай, удачі. Мушу сказати, Генрі, у тебе дуже-дуже чисто. Дякую, мамо. Але у Пітера також чисто.
А? Аж смішно, зайчику.
Я бачу, як ти старався, і дам тобі одну зірочку. Добре?
Але однієї замало, щоб обігнати Пітера.
То, може, наступного разу?
Мам!
Вже йду, синку.
Мам!
Пітер, що це тут за погром?
Я.
Я щойно обійшов свого брата. Ха-ха! Давайте поглянемо на остаточний рахунок. Паїнька Пітер в останню мить спіткнувся. А я забираю у нього зірочки.
О! Ура! Ресторанчик «Нямчик». Ох, як я люблю чипси. Ей, це якась помилка. Тут же був Нямчик.
Схоже, нямчик змінив власника.
Але ж, але...
І тепер він належить вегетаро-віртуозу.
Ура! Я дуже люблю морозиво з броколі.
Ні.